Всім привіт! З вами Cozylina. Перед початком цим відео я хочу нагадати, що прямо зараз триває збір для батальйону мого хлопця. Ми збираємо на Мавік, який дуже необхідний прямо зараз для виконання бойових задач, тому обов'язково донатьте, долучайтесь, ваші шість гривень – це дуже і дуже важливо. Можливо, не вип'єте сьогодні кави, зате зможете долучитись до історичних подій в нашій країні. Всі реквізити і посилання на банку, куди ви зможете задонатити, я залишу в описі під цим відео. Ну що, я думаю, всі з вас чекали сьогодні огляд на супермоделей, але так як до мене приїхав хлопець на десять днів, то я відкладаю, тому що це займає багато часу, і говоримо сьогодні просто про те, що мене бомбить, і про що я з вами зможу швиденько так чик-чик-чик поговорити і бігти відпочивати. До речі, на цих десять днів я пропаду з Ютуба, але залишаюсь в Інстаграмі, тому обов'язково підписуйтесь на мій Інстаграм, там будуть різні історії, щось буде цікавеньке, можливо, буду постити якісь новини зі світу моди, тому всіх вас чекаю там. Я вже вам сказала, що з цієї теми мене бомбить дуже довго, і це правда. Оземпік – це те, що вірвалось в мій інфопростір дуже неочікувано, і я взагалі не очікувала, що ця тема настільки масштабна, настільки популярна в своїх кругах, і що реально люди цим користуються. В моїй голові навіть не було установки, що люди все ще можуть приймати ліки для схуднення. Я цього не розумію і думаю, що, можливо, якщо ви чуєте назву цього препарату, ви зараз будете теж дуже здивовані тим, що е, цей взагалі існує, це явище. Ну що, давайте сьогодні детальніше поговоримо про схуднення, про препарати для схуднення, про те, хто їх і навіщо використовує. І, звичайно, побомбимо з українських блогерок, які дозволяють собі це нести в наш інфопростір. Щодня ми страждаємо з вами від інстаграму, від красивих дівчат в ньому, від неймовірних відфотошоплених тіл, від того, що ми не любимо себе і не приймаємо. Щодня багато з нас дивляться на фотографії цих прекрасних блогерок і думають, блін, ну як же ж мені отримати таке тіло? І бац, у Даші Квіткової з'являється курс по схудненню. Блін, ну вона ж реально скинула з вісімдесяти кілограмів до п'ятдесяти. Ну як я можу це проігнорувати? Обов'язково куплю, капець. Ще й ця Кім Кардашян неї так схудла, що просто. Ну, я повинна взяти їх досвід для себе і так само схуднути. Стоп! Зупинись, по-перше, і подумай про те, як вони насправді худнуть і що стоїть за цією картинкою. Я впевнена, що Ви не хочете приймати препарати, які приймають ці красуні від природи. Ну що ж, давайте тепер детальніше про те, що це взагалі таке ваш Оземпік і з чим його їдять. Оземпік – це ліки, які зараз приймають блогерки і худнуть на ньому. Насправді це ліки для діабетиків другого типу. Його дія полягає в тому, що у вас цукор в крові, рівень його знижується і пропадає апетит. Робити ремарку про те, що використовувати цей препарат людям, які не хворіють, не можна, я навіть не буду, тому що це очевидно, адже дія цього препарату, вона має свої наслідки, і наслідки не завжди будуть хорошими. Але сам цей чудо-препарат став популярним саме завдяки тому, що худнути ви на ньому дуже швидко. Якщо раніше були якісь, знаєте, таблетки для схуднення, то зараз це ось став священний Оземпік. Таблетки вже своє віджили, з'явився новий такий препарат. Він, до речі, рецептурний, його вам виписує тільки лікар, але дуже багато лікарів класно користуються цим і беруть за це грошики або виписують просто направо і наліво цей препарат для схуднення. Не по призначенню, звісно, і саме через це з кожним днем Оземпік стає все більш популярним і люди про нього дізнаються більше і більше. Звичайно ж, багато доклали зусиль до впізнаваності цього препарату такі зірки, як Кім Кардаш'ян, такі зірки, як Даша Квіткова, Настя Талпа, це з наших українських, якщо ви ще не зрозуміли, і багато-багато інших блогерок, які продовжують рекламувати цей препарат, та інфлюєнсерок, які начебто не зізнаються в тому, що вони приймали, але е, не сказано залишається те, що всі прекрасно розуміють, як ці дівчатка худнули. Звісно ж, від Оземпіку існують побічні ефекти, як і від будь-якого препарату. Наприклад, одні з таких найменш, як на мене, жорстоких побічних ефектів від цього препарату – це нудота, це рідкі випорожнення з вас, ага, і запори, тобто вже неприємно, але в рідких випадках можуть бути і більш страшні наслідки, і ніхто не застрахований від того, щоб сьогодні стати тим самим рідким випадком. Наприклад, це може бути запалення підшлункової залози, діабетична ретинопатія, проблеми з нирками, жовчним міхуром і алергічні реакції. Так, друзі, саме так працюють наші стандарти краси. Ви буквально гробите себе заради того, щоб схуднути. І що я вам хочу сказати, якщо ви подумали, блін, ну яка різниця, ну буде в мене та нудота і що далі? Зате я схудну на кінець і зможу за місяць скинути тридцять кілограм і взагалі я буду такою класною. Друзі, шановні, ні і ще раз ні, тому що знову ж таки це жахливо. Ви перестанете приймати цей препарат і одразу ж вас після нього рознесе, тому що Ви, значить, почнете знову їсти, у вас з'явиться апетит, якого не було, поки ви приймали ці ліки. Зрозумійте це раз і назавжди. Худнути треба тільки правильно, треба тільки починати харчуватися, займатися спортом, і ніякі таблетки, ніякі оземпіки і всі інші препарати не замінять вам спорт і правильне харчування. Тому що я взагалі не розумію, як люди можуть реально думати, що вони схуднуть за допомогою ліків. Ну так, ви схуднете, але ви, ви рано чи пізно перестанете їх приймати. І що буде далі? Звісно ж, до нас дібрався цей тренд з Голлівуду. І в Голлівуді мова про Оземпік уже йде не один місяць і навіть не півроку. Підозрюють дуже багатьох зірок у цьому. І насправді серед голлівудських отаких селебріті і просто взагалі людей Оземпік — це вже типу взагалі норма. Дуже багато людей там приймають цей препарат. Що я можу сказати з цього приводу? Та нічого я не можу сказати, це просто капець якийсь. Звісно, найвідомішим іменем у цьому списку є Кім Кардашян, яку підозрюють у тому, що вона приймала Оземпік перед Мет-Галою минулого року, коли вона намагалася влізти ось цю скандальну сукню Мерлін Монро. Взагалі у Кардашянів, наскільки я ось так помічаю, є, ну, вже не один такий скандал, пов'язаний з цими таблетками, препаратами. Якщо в десятих роках Кім, Клої і Кортні рекламували таблетки для схуднення, за що вони отримали судову позику, то зараз Кімулік хоч і не зізнається, але все ж таки е, в, в тиші є, е, знаєте, плітки, скажімо так. І саме після того, як всплили ці новини про Кім Кардашян, кількість загуглення препарату Оземпік збільшилась в рази. Тому, звісно, це все жахливо. Я не знаю, звідки пішли плітки саме про Кім Кардашян, але згодом з'явились такі плітки і про Клої Кардашян. Якщо Кім проігнорувала просто це і не коментувала, тому що, скоріш за все, це, ну, так би, правда, то Клої сказала, що не треба обесцінювати її труд в залі, її правильне харчування, і що ніяких препаратів вона не приймала. Е, ну що ж, взагалі, насправді, дуже багато зірок е, мовчать про це і роблять вигляд, що ні-ні, такого не було, і ми зараз з вами про них поговоримо. Але, звичайно, є і ті, хто признавались в цьому, тому давайте швиденько зараз я вам згадаю про всіх, хто взагалі підіймав цю тему. Долорес Катанія – це така американська дуже відома телеведуча, і вона одна з небагатьох, хто чесно зізнавалась у тому, що приймала Оземпік, коли він був на хвилі популярності, тобто ось нещодавно. Вона це розповідала на одному зі своїх інтерв'ю, коли у неї запитали, чи були якісь наслідки. Вона сказала, що ні, наслідків не було, вона відчуває себе окей, вона схудла і все класно.
Але Долорес Катанія не розповіла вам ні про побічні ефекти, ні про те, як ми себе почуваємо після прийняття цих препаратів. В будь-якому випадку про це нам розповіли інші. Меган Маккейн – це ще одна така телезірка в Америці. Вона народила нещодавно дитину, і вже через чотири тижні після того, як вона народила дитину, їй запропонували, точніше навіть е, захотіли змусити приймати Оземпік. Вона про це розповіла у одному з інтерв'ю, вона коментувала, що вона вважає це взагалі жахливим, тому що пройшло всього чотири тижні з народження дитини. Тобто ви можете зрозуміти, що така практика в Голлівуді є нормою. Кейн писала в цьому ж інтерв'ю, що насправді їй навіть пропонували типу халяву і дати цей препарат взагалі там ось так. Меган написала, що вона хоче прояснити ситуацію, що вона відмовилась від прийняття цього препарату, що вона засуджує тих, хто його приймає, і взагалі вона не розуміє, як так можна. Повага Меган за це, але просто мене дивує те, що жінці через чотири тижні після пологів змушують її менеджери чи не знаю хто приймати такі препарати. Ну це ж, боже, ну це препарати буквально рецептурні, тобто вони мають наслідки, це жахливо. Ілон Маск також зізнавався у тому, що він приймав ці ліки, і взагалі він дуже так коротко прокоментував цю всю ситуацію, він сказав, що це швидко і зручно. Я не сказала би, що Ілон Маск якось відрізняється своєю адекватністю і розумом, і що ми можемо прислухатися до його думки, але в будь-якому випадку, коли людина такого рівня просто ніяк не розказує про наслідки і просто каже, що це круто, швидко і класно, ну, звісно, це дуже сумно. Я сподіваюся, що ніхто з моїх глядачів Ілона Маска не слухає і не сприймає його слова серйозно. Ремі Бейдер, ще одна відома персона, розповідала про те, що їй Оземпік виписали лікарі, і вона почала його приймати. Вона приймала його місяць і розказала, що мала жахливі наслідки. Після того, як вона е, перестала приймати ліки, вона одразу ж набрала ту вагу, яку вона скинула, вона протягом місяця почувала себе погано, їй було недобре. І коли вона через місяць, після того, як перестала приймати ці, е, цей препарат, прийшла до інших лікарів, їй сказали, що це сто відсотків через те, що вона приймала Оземпік. Ремі також додала, що коли вона приймала ліки, у неї взагалі не було апетиту і вона не хотіла їсти, але як тільки вона перестала приймати препарат, апетит з'явився жахливий і вона була постійно голодна, голодна і ще раз голодна. Ну, в цьому є доля правди, тому що Такі дієти ніколи класно для вас не закінчуються. Багато хто з голлівудських зірок, звісно, публікує інформацію про те, що вони публічно засуджують Оземпік і так далі. Багато хто робить вигляд, що вони не знали. Багато зірок коментують, що начебто їм виписали, а вони навіть не розуміли, що це за препарат, такий Оземпік, і вони почали його собі колоти, а такі препарати саме коляться. І вони навіть не розуміли, що ось так якось це сталося, і вони так схудли. Ну, звісно, це все брехня, тому що неможливо колоти в себе щось, не знаючи, що це, але, е, не знаю, краще просто засудили або сказали, так як приймала, і ось так. Навіщо це брехати, казати, що лікарі там виписали і так далі, але дійсно, до речі, багато зірок розказували, що в Америці деякі з лікарів просто направо і наліво виписують ці, розумієте, е, ліки, і вони Е, не контролюють людей, які їх приймають, і вони просто на цьому заробляють шалені гроші. Тому що, наскільки я знаю, лікарі, які рекомендують або виписують Оземпік, їм є процент з продажу цих ліків. Тобто, в першу чергу для лікарів це нормальна можливість заробити гроші. Ну, я, звісно, не знаю. Я говорю вам, що я це абсолютно точно, сто відсотків засуджую. Я цього не розумію ні на один процент. Я не розумію, як можна взагалі приймати такі ліки, як їх можна рекламувати, як їх можна просувати. Ні і ще раз ні. Люди, які хворіють, повинні їх приймати. Якщо ви здорова людина, не наражайте себе на небезпеку, не псуйте своє здоров'я, полюбіть себе і перестаньте думати, що ліки для діабетиків вас врятують. Що ж відбувається взагалі в Україні з Оземпіком? Ну, що я вам скажу. Україна в цьому плані недалеко втікла від Голлівуду, і до нас зараз починає приходити цей тренд на ліки. Багато блогерок не дуже хороших і явно не дуже відповідальних за свою аудиторію рекламують цей засіб, такі як Настя Талпа. Я взагалі не розумію, чому люди досі на неї підписані. Там стільки реклами, що просто неможливо споживати цей контент. Але в будь-якому випадку це вже не моя справа, просто я абсолютно точно засуджую Настю за те, що вона дозволяє собі рекламувати лікарню, де вам випишуть Оземпік. Окей, е, також на зараз на хвилі хайпу Даша Квіткова. Даша Квіткова, вона е, дуже схудла після пологів, і е, вона ділилась цими результатами в Інстаграмі, що начебто з вісімдесяти кілограмів вона скинула до п'ятдесяти.
Весь інтернет шокований, весь інтернет в пошуках, як же ж вона це зробила. І бац, Даша робить нам марафон для схуднення і розказує там про правильне харчування, про спорт і про калорії, ви розумієте? І люди ці курси купують. Я вам хочу сказати, таку зараз буде скандальна, напевно, думка: не купуйте, не споживайте той контент, тому що Даша на одному з інтерв'ю ненароком розповіла про те, що вона, їй лікар виписав начебто Оземпік, і вона його приймала, і через те вона, звісно, худла.
Ти показала препарат в сторіс, який тобі прописав ендокринолог.
Так, так. Лікар, так, так.
Ми навмисно не будемо його зараз озвучувати, але його колють багато людей, які хочуть втратити вагу.
Так.
От про це ти не розказуєш. Ти кажеш, нерви, правильне харчування, але він прибирає апетит і на ньому, власне, худнуть.
Е, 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 дивись, е, да, не розповідаю, бо так, але здала аналізи, в мене був дуже завищений цукор у крові.
Але коли дія того, який вже сказали, можете не користуватись ним, вона продовжила користуватись цим препаратом. Тобто про яке чесне схуднення ми можемо говорити, про які результати в мінус тридцять кілограмів на здоровому харчуванні за півроку ми можемо говорити, якщо людина буквально сидить на препаратах і на препаратах жорстокої дії.
Ну все, типу п'ятдесят мене влаштовує, хочу тримати цю вагу. І почалися нерви, сльози, я зараз взагалі не сплю, мені, щоб зараз заснути, е, мені треба пшикнутися артамолом для сна, для сну. А, і в якийсь момент я побачила сорок вісім кілограмів.
Тому, люди, не довіряйте всьому, що ви бачите в інтернеті. Обов'язково все перевіряйте, обов'язково е, тримайте в голові, що це може бути неправда. Адже ось, бачите, які з'являються новини, що не сама то вона худла. І я хочу звернутися до всіх блогерок, які продовжують рекламувати цей препарат. Через вас люди будуть втрачати здоров'я. І якщо це буде не нудота, а буде якийсь жовчний міхур, і у вас будуть проблеми потім з вашими організмом, з вашими почками і так далі, це буде на вашій совісті, тому що ви рекламували цей препарат і ви про нього говорили. Що я хочу сказати для дівчат і хлопців, які подивляться це відео. Будь ласочка, любіть себе, приймайте себе такими, як ви є, не приймайте ніяких препаратів, це те саме, що таблетки для схуднення, це нічим хорошим не закінчиться, ви на цьому не схуднете. І, звичайно ж, майте повагу до свого тіла, адже ваше тіло – це ваш храм. Не суйте туди невпихуєме. Тому дякую всім за увагу. З вами була Cozylina, моє маленьке, розмовне, трошечки таке бомбезне відео. Не забуваємо донатити на З С У, не забуваємо донатити для батальйону мого хлопця. Я вас дуже прошу і дуже сподіваюся, що ви зможете виділити зі свого бюджету шість гривень для того, щоб хлопці в майбутньому змогли виконувати круто, виконувати якісно свої задачі. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina. Па-па!